Костянтина Махновського. Це основний воротар. Ну, власне, в принципі, вся основа і бойовий склад, хоча є релізії, і це втрата. Все-таки є пошкодження у Дениса, і сьогодні його немає як новачок. Є у цьому сезоні 10 м'ячів, як і... Ну, а ми подивимося зараз ось де цей прохід Сивки, який під ліву ногу підробив м'яч, м'яко навісив. І Поздєєв ногою грає. Пройшов цей пас на Віталія Гавриша. Гавриш зміщується у центр лівою ногою, підробляє удар по воротах здалеку! Вже, ну будемо так говорити, навіть врятував. Ну а тут Картушов на фланзі. Віддає пас у штрафний майданчик під удар! Ах, не вдало. Сивка все-таки так, дві сімки. Ось кращий повтор побачите. Ось де пас, і тут намагався. А от і непоганий момент. І ви знаєте, м'яч літає в сітку воріт. Після прострілу із лівого флангу відзначається Чернігівська Десна і виходить уперед у цьому матчі. 1-0 гості забивають першими. В своєму ж першому небезпечному моменті. Ну, в принципі, фактично нічого не віщувало, але із флангу пройшла навісна передача і Віладзе може зіграти не в центрі, а на фланзі. Попри це, все одно така сама Волкова вставить, коли в три форварди діяла Десна. А от вони зараз і атакують. Хороший пас на Волкова. Волков пробиває Волков! Рятує Антон Волков. Розгортає атаку через правий фланг. Віддає пас на Лисенка. Віддає все-таки він передачу. Ну і дивимося. Ось де цей момент. Тут високо піднятою ногою все-таки була гра. Розвернувся і на лівий фланг віддав Володимир. Є навісна передача. Знову Шевченко, Коропецький по нозі знову дістається Василю. Жовта виглядає в матчі з будь-яким суперником. І от якраз саме те, що ми зараз бачимо. Хоча зараз небезпечно. Вдаліше міг би вже навіть на ударну позицію виходити. Удар по ворота! М'яч летів під поперечку, але височенний на зріз Костянтин Махновський перевів м'яч на кутовий. Ще одне виконання стандарту. Є навіс. Удар по воротах! І буквально долі секунди Карташов би міг би на випередження зіграти з Яшковим. Молодець, Антон тут дуже своєвчасно вийшов. Ну, до нього з половиною хвилину. Ну, якщо порахувати ще компенсований час, трохи більше 10 хвилин ще є у ковалівців. Простріл! З правого флангу! А от Волкова все-таки випустить Бовтрука. Завершувати, але перед цим ось швиденько ще раз поглянемо на статистику сьогоднішнього матчу. В принципі, рівновага. Удари в площину воріт, рівновага. 2-2. От тільки за ударами повз ворота. Тут Колос так переграв свого суперника втричі, 6 проти 2. За кутовими також рівновага.